Ні, ну якщо ви не дасте слово, то я його все одно візьму, ви знаєте що. Значить, не в цьому, я і так останнім часом утримуюся, стараюся, щоб ну, максимально конструктивно. Але звертаюся абсолютно до тих, хто ну, кому пропонується надбавка. Ми знаємо, що всі вони бізнесмени. Романович, подивіться на нього. Значить, він має майно, значить, він має бізнес серйозний. Значить, друге питання. Сергій Олегович, дивіться, тільки по одному. Дружина має такий бізнес, що він може собі утримати двох охоронців.
Микола Іванович, ви повернули дітям будинок культури Геронімовці?
Перепрошую. Перепрошую, так, щас.
Скажіть, будь ласка.
Значить, він, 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 перепрошую, я готов переписати, якщо він мій, на Олександра Романовича будинок культури. Щоб він, якщо він мій, будь ласка, перевіряйте, і я на вас перепишу.
Перевіримо обов'язково, не переживайте, Микола Іванович.
Слідуюче питання. Сергій Олегович має, дивіться, це ненормальне явище.
Поверніть дітям будинок культури, я вас прошу.
Яка загроза в Сергія Олеговича? Він за сімейний бюджет утримує двох високооплачуваних охоронців, так?
Депутати, я прошу, давайте дочекаємось, треба проголосувати це питання, потім перерву.
А Геннадій Москаль, губернатор, почитайте кореспондентів, який в Луганську під пулями, ну нема жодного охоронця. Тепер Станіслав Овчаренко, заступник, який довгі роки нічим не займається. Я вам відповідально заявляю, я вам можу показати його рівень і стиль життя. Він нічим не займається. Яка йому надбавка? Я закликаю вас, Олександр Романович, відмовтеся від всіх надбавок. Раз. Сергія Олеговича закликаю відмовтесь від всіх надбавок. Овчаренка те ж саме, і всіх. Олександр Романович, серед присутніх депутатів ми з колегами сидимо, говоримо. Да? Є люди, скажіть, друзі, тільки чесно, хто готов зайняти посаду секретаря міської ради за дві тисячі шістсот гривень? Є ж такі? Ну ось, пожалуйста, Андрій Кондратенко. Нема питань. Значить, дві тисячі шістсот гривень і все. Значить, тому, тому я закликаю вас не підтримувати в цій ситуації, це просто маразм.
У мене...
Підтримувати, вони ж дві тисячі шістсот гривень. Та мені на ці гроші пахати треба. Значить, я їжу на поле, топчу грязюку, а він сидить собі, подивіться, йому треба додаткові гроші. Ну, красавище, подивіться.
Микола Іванович, я вам ще раз кажу, поверніть дітям будинок.
Значить, дві тисячі шістсот гривень. Значить, ну, ставте його питання, я, я, я,
Поверніть, будь ласка. Геронімовка, люди кажуть, що Булатецький вкрав. Я не вірю, але прокуратура займеться. Дякую. Присядьте, будь ласка, ставимо питання на голосування.
я, що ви мені пропонуєте?
Да.
Ви ж послухайте, ти говорите.
Значить, з урахування пропозиції. Питання номер дев'ять.
Дві тисячі шістсот гривень йому мало. Як таке?
Ест. А?
Викладач, от Лук'янець, питайте, скільки вона заробляє викладачем в університеті.
Почергова була пропозиція Більди Андрія Олександровича, що додати порядок денний,
Вона дві тисячі шістсот гривень на пахать чи таке. Я про- пропоную не підтримуйте це питання.
порядок, порядок денний з урахуванням Гонч, проект рішення, проект рішення за основу. Хто за? Прошу голосувати.
Хто проти? Утримався. Утримався один Микола Іванович, дякую.
Я проти.
Він два рази утримався, один раз проти. З урахуванням... А, ви сказали? З урахуванням пропозицій біль... А, просто пропозиція, хорошо. Домовились, просто пропозиція.
сорок п'ять за, один проти, один утримався. Рішення прийнято.
Пропозиція.